Повалені обстрілами дерева збирають комунальники у Дергачівській громаді на півночі Харківщини. Ці дрова використовуватимуть у місцевих котельнях для опалення. Частину деревини розвезли малозабезпеченим жителям. Більше про те, як жителів Дергачівської громади забезпечують дровами та як відбувається процес збору та доставки, ми дізнаємося у голови Дергачівської громади В'ячеслава Задоренка. Вітаю вас.
Вітаю, шановні, вітаю студію.
Тож розкажіть, будь ласка, як зараз триває підготовка до опалювального сезону і взагалі до холодів?
Да, на сьогоднішній день голова обласної військової адміністрації Олег Васильович Синєгубов поставив нам всім завдання максимально стислі сроки відновити газопостачання, електропостачання до наших населених пунктів. Силами газових служб і енергетичних служб ведеться така потужна робота. На сьогоднішній день відновили газопостачання у три населених пункти – це Безруки, Слатіно, Лещенки, Нова Козача, Дубівка. Частково в Руську Лозову відновлено електропостачання і майже повністю в Козачу Лопань. Іде остекління наших закладів медицини і освіти, але ж ворог постійно обстрілює нашу громаду і навіть після відновлення інфраструктури є ризики, що ворог може вдарити по енергосистемам і залишити громаду все ж таки у холодні часи без тепла і без світла. Тож сьогодні ще паралельно силами комунальних підприємств проводиться робота по заготовленню деревини, бо ми перевели наші котельні сьогодні на твердопаливні котли і заготовляємо власними силами дрова. І багато сьогодні у нас лісосмуг, які постраждали від наслідків війни. Сьогодні МНС нам розмінували ці лісопосадки, і ми заготовляємо деревину для наших котелень, щоб забезпечити лікарні і заклади освіти, а також надаємо допомогу самим вразливим верствам населення на території громади. Це, перш за все, багатодітні родини, інваліди, похилі люди, одинокі. Ну і чекаємо на підтримку державної програми по наданню безкоштовного опалення людям, які проживають на території. Комунальне підприємство сьогодні забезпечує дровами саме тих людей, які проживають на територіях, де немає зовсім газу, і саме тих людей, які будуть взиму залишатись, проживати на території своїх населених пунктів. Також підприємцями Дергачівщини надається нам допомога на закупівлю металу. Добровільчі наші такі підрозділи, скажімо, Вони варять буржуйки, які надаються для місцевих людей, а також для підтримки Збройних сил України. І завдячуючи нашим благодійним організаціям, до громади сьогодні надходять твердопаливні котли, які також розподіляються серед місцевого населення і саме в ті населені пункти, де, на жаль, скоріш за все, не буде можливості відновити газопостачання, бо є такі населені пункти, як Прудянка, Цупівка, Проходи, там дуже, дуже зруйнована система газопроводів, і, скоріш за все, там не вдасться в стислі терміни відновити газ. Тож в ці населені пункти розподіляються оці твердопаливні котли і для тих сімей, які саме будуть зимувати в себе на території. Тож працюємо, працюємо, віримо в Збройні Сили.
Однозначно, якщо повертатись до теми доставки дрів, чи виникають труднощі під час доправлення їх до замовників або до людей, які можуть розраховувати на безкоштовне їх отримання?
Дрова ми доставляємо також нашими силами комунальних підприємств, але ускладнює той процес, що не вся територія ще розмінована, і в населені пункти, які йдуть вздовж державного кордону, там йдуть обстріли ще. Тож ми координуємо нашу роботу з Національною гвардією, яка сьогодні боронить нашу громаду. І в разі припинення обстрілів ми швидко туди доставляємо дрова до тих людей, які надали свої списки до нашої військової адміністрації міської.
А наскільки багато заяв вдалося опрацювати і наскільки їх багато надходить до громади для того, щоб отримати дрова?
Ну, знаєте, багато людей в громаді, які сьогодні надають заявки, і вони як бронюють за собою, надається заявка з ціллю забронювати дрова навіть у ті родини, в яких є газ і світло, але ж вони надають заявки до міської ради. Ми не в змозі сьогодні силами міської ради надати в повному обсязі допомогу, тож ми обробляємо ті заявки в населених пунктах, як я сказав, де немає зовсім газу, і саме тим категоріям, яким немає кому допомогти, які в скрутному життєвому становищі, або це багатодітні родини. Ну, майже кожного дня 2-3 родини, які отримують підтримку у вигляді твердої деревини саме від нашої військової міської адміністрації.
А ще, до речі, чи відомо вам, які лісгоспи забезпечують деревиною саме на Харківщині, ну і, зокрема, вашу громаду?
А взагалі зараз йдуть в області відповідні процедури по визначенню саме, де наша громада буде закуповувати дрова, коли нам надійде субвенція державна на закупівлю дров, бо в нас на території немає лісгоспу, який би мог нас забезпечити. Я думаю, що найближчим часом ми визначимось. Ми ведемо перемовини зараз з деякими лісовими господарствами, тож найближчим часом, я думаю, визначимось і після отримання субвенції будемо проводити відповідну процедуру.
Дуже вам дякуємо за участь у ефірі. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади, був з нами на прямому зв'язку.